Всім сонячний привіт із Єгипту! З вами незмінно Євген Панюта. Я вас вітаю із трохи вітряної Хургади. В даний момент знаходжуся в районі Мамша біля наших орендованих апартаментів. Чекаю, поки Алла вийде з кафешки під назвою «Джентльмен». Вона там замовила два лати. Зараз прогуляємося по району, поп'ємо каву, пропоную і вам сьогоднішній день провести разом з нами. І Аллу я вирішив почекати саме на сонці, бо зараз така трохи дивна погода в Хургаді. З однієї сторони, коли стоїш на сонці, воно нормально гріє. Але тільки ти заходиш кудись в тінь, такий нормальний вітер, що я вже трохи пожалкував, що вийшов тільки в футболці. Хоча Алла наче сказала, куртка з собою у нас є, але в даний момент я б навіть не відмовився від якоїсь кофтинки. Так що це вам не літо. От влітку, якщо спекотно, то спекотно. А в такий період день на день не вгадаєш. Хоча якщо ми зараз вийдемо в наших апартаментах на балкон, то там згоріти можна. У нас постійно в тій локації затишок, можна просто виходити, сідати на стільчики і засмагати прямо до такого червоного кольору.
Ловіть вітаннячко від мене. Ми, до речі, з Женьком одягнуті як інь і янь. Він в футболці в шортах, а я по-зимньому. Навіть носки натягнула, щоб кісточки не мерзли. Настільки мені тут холодно. Замовили кавусю і зараз підемо гулять по мамші.
Тільки будемо йти трохи лівіше від магазинів, щоб до нас менше приставали. До речі, в нашому комплексі, в якому ми проживаємо, ось цей Альхамбра, як нам колись сказали, там 60 чи 70% всіх квартир викупили чехи. У нас таке відчуття, що ми з Чехії в Чехію переїхали, ми постійно чуємо чеську мову, і навіть продавці в ось цих магазинах, коли вітаються, вони думають, що ми також чехи, кажуть: «Агой, камаради, давай до нас заходь сюди» і так далі. Не хочемо зараз нічого купувати, хочемо просто гуляти, насолоджуватися сонечком. Ось тут, до речі, вітер не так сильно дує, хоча по пальмам не скажеш. Тут у нас якесь будівництво останні дні дуже активізувалося. Мабуть, буде ще якийсь готель, бо росте, як то кажуть, не по дням, а по годинам. Якийсь буде сусід у Санрайза. Сувенірних магазинів тут предостатньо. Можна купити, що хочеш, не дивлячись на те, що поряд взагалі знаходиться он Клеопатра Базар. Але що дивно, ми коли приїхали були з Каїру на автобусі, ми в цьому районі були десь 5 хвилин на першу ночі, і жоден магазин вже тут не працював.
Жоден взагалі. Ми чомусь думали, що нічне життя тут вирує хоча б до другої ночі, але ні. Добре, що магазин Атен, той, який Абу Ашара працює, він цілодобово.
Нормально?
Все дуже добре, дякую.
О, ахой. Камарад, бочки, мамбо, таско. Бочки, я розумію, я.
Дякую, ні. Про що я говорив? Абу Ашара працює тут 24 години на добу, можна в будь-який момент якийсь мінімальний набір собі купити. Доведеться, мабуть, трохи перервати нашу прогулянку, бо дякуючи ось цьому вітру та кришечці, яка не тримає, я вже встиг облитися кавою. Ось, все мокре, і якось не хочеться перед вами гуляти як якийсь свинтус, тому добре, що ми недалеко відійшли від наших апартаментів, можна перевдягнутися. І, до речі, ви думаєте, тільки я такий свинтус? Алі також дуже пощастило, вона також облила свою кофтинку.
Видно, що одна родина.
Але ми вже на півдорозі до банкомату, ми просто хочемо ще поміняти долари на місцеву валюту, на єгипетські фунти, бо ми збираємося поїхати на місцевий базар за продуктами, треба закупитися, тому давайте ось в такому вигляді підемо, поміняємо гроші, а потім вже перевдягнемося. Поруч з готелями Штайгенбергер Альдау та Аквамеджик знаходяться відразу декілька банкоматів. Вони розміщуються буквально навпроти надпису «Я люблю Хургада». Одного разу ми тут вже намагалися поміняти гроші, але тоді нам це не вдалося, тому що щось банкомат не спрацював, але там точно є функція обміну валют, тому зараз дочекаюся своєї черги і піду поміняю 20 доларів. Цього разу все спрацювало з першого разу, банкомату відразу сподобалась моя двадцятка доларів, він мені видав 1000 фунтів, хоча офіційний курс зараз 1 долар це 50 фунтів і 50 копійок, тобто він мав видати мені 1011 фунтів, але ось ці 11 фунтів він взяв як комісію. Видав мені просто цілу суму, але не такі вже великі кошти, як комісія, бо інший банкомат трохи далі він точно бере, я вже не пам'ятаю, який відсоток, але значно вищий. І всю процедуру я вам не показував, що як натискати на банкоматі, бо це я робив в одному з попередніх відео місяця два тому. Там є детальна інструкція, просто що того разу банкомат не захотів з'їсти нашу купюру. А цього разу все спрацювало відразу. Засунув, понатискав і відразу каже: тримай свої кошти, їдь на базар. Зайшли на хвилинку в апартаменти, щоб перевдягнутися. І зацініть контраст. Мій вітрометр взагалі не працює, хоча я чую, як десь там на верхніх поверхах завиває вітер, але тут взагалі затишок, наче на вулиці зовсім немає ніякого вітрюгану. Хоча коли ми йшли назад від банкомату, ми рухались проти вітру, і він був ще сильніше. Навіть доводилось мружитись, тому що ця вся пилюка залітала нам в очі.
Тому, як я вже казав, ідеальна локація для денної засмаги, не треба навіть нікуди виходити з будинку. Вийшов на балкон, сів на стільчику, дивишся ось там на горизонті, на Червоне море і приймаєш сонячні ванни. А це, до речі, лайфхак, який нам підсказали підписники в коментарях, коли ми не могли вирішити питання із сушилкою. Просто купили мотузку, ось так прив'язали і сушимо тут свої речі, постільну білизну. Так що нормальний такий дієвий лайфхак. Дісталися ми на ринок Ель-Дахар. Дорога із району Мамша сюди складає близько 10 кілометрів. І за проїзд в таксі ми заплатили аж 39 фунтів, що дешевше, ніж проїзд в трамваї в чеському місті Брно. До речі, для цікавості, напишіть в коментарях, скільки коштує проїзд в громадському транспорті у вашому місті. Порівняємо із цінами на єгипетське таксі. І якщо говорити про цей базар, то ми з Аллою іноді лінуємося сюди їхати. Часом здається, та я простіше вийду в сусідній Карфур за 2-3 хвилини, куплю ті овочі та фрукти, і ось вони у мене вже на столі. Але даремно. По-перше, їхати сюди не так вже й довго, і, як ви помітили, не так вже й дорого. А по-друге, тут неймовірно смачні ці овочі та фрукти, які взагалі не варто порівнювати з овочами та фруктами, які продаються в Спінесі, Карфурі та інших магазинах і супермаркетах. Та навіть по ціні тут є економія. Наприклад, ми зараз постійно купуємо полуницю. Зі столу у нас вона не вибуває. І ми вже перепробували полуницю з різних точок, із супермаркетів, і відвідували місцеві магазинчики в районі Каусер. І всюди вона на полуницю схожа, але не така смачна, яка продається тут на ринку. У неї такий присмак якогось огірка, вона така хрумка, не настільки солодка і коштує дорожче. Наприклад, вчора в Карфурі кілограм полуниці коштує 85 фунтів, а декілька днів тому ми відвідували Дахар і купили полуницю мега соковиту та солодку за 45 фунтів за кілограм. Виходить, що якщо ви берете відразу 2 кіла, то виходить, немає сенсу платити це в Карфурі, бо за 2 кілограми ти заплатиш 170 фунтів, так тобі вистачить і на таксі туди-назад, і на полуницю на цьому базарі. Так що не лінуйтеся, і якщо відпочиваєте в Хургаді, вам треба овочі та фрукти, заїжджайте на Дахар, вам сподобається. Дахар базар не маленький, але в плані вибору торгових місць тут ми якісь консерватори, вже декілька разів приходимо в одну і ту саму точку, щоб купити стандартний набір, якісь там огірки, помідори. Правда, цього разу щось не вказані цінники, окрім помідорів. Це щось чи 4, чи 4,50 за кілограм, бо далі ось на огірках, на перці На всьому цьому цінників якось маловато. І ми купили ось такий набір. Алла, кажи, що тут і скільки?
Кіло 800 помідорів, один болгарський перець, кіло 300 огірків і 4 цибулини, і це все вийшло на 50 фунтів. Долар. Круто!
Далі на черзі у нас полуниця. Прийшли до улюбленого продавця. Скільки беремо відразу?
Два.
Два? Так мало?
Три.
Добре. Три.
Бобро. Бобро.
Ми знаємо, смачно. Tasty, I know.
Сколько кило?
Три.
Четыре?
Три.
<laughs>
Четыре, давай. Давай четыре.
Три. Три.
Бобро.
Та я вже куштувала.
А я вже їм. Так смачно, я знаю.
Який ти молодець.
Угу.
Найсмачніша полуниця в Єгипті. Таке відчуття, що на городі зірвали.
Я дожував полуницю, просто мовчав. Як нам пояснювали, в Єгипті є два види полуниці. Один вид – це той, що вирощують біля Нілу, і ось це саме вона. Соковита, смачна, солодка. А є ще полуниця, яку вирощують десь в парниках, в теплицях, на зовсім іншому ґрунті. І там вона і виходить ось така, як огірок, хрумка, менш солодка. Так що, знайте, нам це розповіли, я з вами цим поділився. Але не вгадаєш, іноді ось в Каусері Алла була принесла полуницю дуже гарно. Вона була така сухенька, максимально червона, а на смак ніяка. Так що не завжди обгортка говорить про смак. А тут все два в одному. Щось він сьогодні не такий веселий. До цього кричав щось, посміхався, співав.
Тому що не 4 кілограми взяли.
Так ми ще щось візьмемо.
Держи. Держи банана.
<laughs> Може диню? Ти бачиш диню?
А диня є?
Дыня не вкусно, it's not make it.
А, окей. Що ще?
Яблоко вкусно.
Може червоних яблук?
Червоних яблук. Дуже смачно зі смузі.
Сколько кило? 10 кило?
<laughs>
1 кіло.
Я спочатку зрадів, що полуниця стала ще дешевша, бо побачив на вагах вартість за кілограм 35 фунтів, але виявляється, продавець просто не змінював вартість за кілограм кожного продукту, він рахував виключно кілограми. Так от, полуниця сьогодні тут коштує 50 фунтів за кілограм, тобто подорожчала на 5 фунтів. Червоні яблука коштують 75 фунтів за кілограм. І ще він нам зважив бананів щось там на 10 фунтів. І загалом ось цей весь пакет, 3 кілограми полуниці, кілограм яблук та банани, 230 фунтів. Далі ми обираємо батат. Коштує він 10 фунтів за кілограм. Алла хоче запекти в духовці, так?
Так.
І щойно нам дали скуштувати горох. Він коштує по 20 фунтів за кілограм, але виглядає якось не дуже. Але чи то стрючок був такий, але соковитий, смачний. Може, візьмемо хоч пів кілограма.
Добре, бери. Я знаю, що ти це любиш, я не фанат.
Я б взяв, але тут камера, а тут полуниця. Тому бери. Насипай. А ви ще погляньте, яка тут велика капуста. На відео важко передати, але вона більше, ніж моя голова. Дуже велетенська. Ось з пакетом можна порівняти. Попросили гороху пів кілограма, продавець зважив майже кілограм. Також Алла накидала батату щось близько 2 кілограмів. І ще ми взяли м'яту. І ось цей весь набір знову 50 фунтів, $1. Знову 39 фунтів або 32 гривні за таксі дісталися в апартаменти. Ось такий вийшов у нас сьогоднішній продуктовий набір на загальну суму 330 фунтів або 270 гривень. Причому тільки ось ця частина коштує 100 фунтів. Найдорожчі тут яблука з полуницею. І ви знаєте, на базарі цього якось не відчувалося. Але ось ми приїхали для вас, гарно це все розклали. І помідори, м'ята та полуниця зараз так пахнуть, неначе їх щойно десь зірвали на городі і принесли нам на кухню. Виглядає це все мега апетитно, але зараз ми їсти не будемо ці овочі та фрукти, тому що залишимо їх на завтра, а зараз хочемо з Аллою поїхати в якийсь місцевий ресторанчик, бо давно ми вже щось не відвідували подібні заклади. Хочеться скуштувати якісь смаколики, тому чекаю, що Алла підтягне роботу, <laughs> завершить місію в Stalker 2, викликаємо знову таксі і їдемо в сторону Шератона. Дісталися в центр міста. Сьогодні для відвідування обрали ресторан під назвою Самос Грік Таверна. В минулу нашу поїздку ми відвідували Акрополіс Грік Таверна. Вона знаходиться на Шератоні ось в ту сторону. Але нам також радили зайти і сюди. Тому ходімо. Ось так виглядає приміщення ресторану. Невеличкий такий зал. Ми вже зробили замовлення, але давайте і вам покажу меню. Всі позиції називати не буду. Що цікавить, ставте на паузу. Ми замовили собі seafood суп. До речі, я посміявся з позиції котосуп, ай-яй-яй. Але пишуть, що все-таки не з кота, а з курки.
Так. Далі. Я замовив філе camel, верблюда. Давно хотів скуштувати. Побачимо. Сподіваюсь, буде справжній верблюд, а не якась підробка. Ще ми замовили морепродукти, а саме кальмари на грилі та креветки на грилі. І як ви вже помітили, в цьому ресторані можна замовити алкоголь. Ми обрали два пива, але ось вам весь набір напоїв. І, в принципі, все. Меню закінчилось. Чекаємо замовлення. Можливо, у декого з вас щойно виник дисонанс в тому плані, що Алла, Женя, ви годину тому їздили на ринок Ель Дахар і купували там овочі та фрукти за $1. А тут заїхали в ресторан і відразу давай сюди стейк верблюда за $10, креветки, кальмари по $6 і так далі. Справа в тому, що у нас сьогодні з Аллою невеличке сімейне свято. Це не річниця весілля, це буде десь там восени. Але у нас сьогодні річниця знайомства та початку відносин. Це було дуже вже давно. І чому б нам це зараз не відсвяткувати? На першу позицію нашого замовлення ми чекали близько 20 хвилин. І ось нам вже принесли супи з морепродуктами. Алла, помішай, покажи, що там є всередині. Я бачу креветка.
Вона не почищена із головою.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй, крабик є.
Крабик. Кальмарик є? Чи нема?
Дуже схоже, як в Махоні.
А це риба, мабуть. Ось це.
Так, риба.
Оце. Ну що, куштуй.
Ну, якщо чесно, куштувала і смачніші супчики. Тут оця водичка, вона така рідка, <laughs> не насичена смаком.
Я щойно також скуштував суп і ставлю йому 5 з 10. Дуже багато юшки і мало інгредієнтів. Одна креветка, один невеликий крабик і декілька шматочків риби. Якщо, наприклад, порівнювати з рестораном Махоні в Шарм-ель-Шейху, то цей суп і поруч не стояв. Але, на жаль, ми зараз знаходимося не в Шарм-ель-Шейху. Їмо те, що дають. Але з іншої сторони, ми з Аллою сьогодні тільки снідали рано вранці, а потім якось не було часу пообідати, то зараз ми дуже голодні і навіть цей суп залетів на ура. Не встигли ми доїсти суп, як нам принесли решту нашого замовлення. Це креветки на грилі, кальмари на грилі Мій стейк верблюда та дві рюмки якоїсь горілки, мабуть. Ми це не замовляли, я так розумію, це подарунок від закладу. Але спочатку ми все-таки розберемося з супом, а потім будемо дегустувати і інші страви. З кожною хвилиною в цьому закладі людей стає все більше і більше. І тут настільки гучно, що таке відчуття, що ми знаходимося не в ресторані, а в якомусь пабі. Не дуже якась затишна атмосфера, але ми хотіли скуштувати страви в цьому ресторані. І на черзі, наприклад, у мене верблюжий стейк. Ну що, спробуємо, який він на смак верблюд. Я замовив прожарку медіум. Всередині там ще трохи рожеве м'ясо. Перший кусь буде взагалі без соусу. Хочу дізнатися, який він на смак. З мене такий експерт у верблюдах, що ви мені корову підсуньте, я скажу: верблюд. Хоча ви знаєте, я б сказав, що це щось середнє між телятиною та свининою. М'ясо ніжне, соковите. Щоб якийсь був такий смак, що його вирізняв, прям що верблюд! Ні. Але от смачненько, смачненько. Стейку з верблюда ставимо 10 з 10. Це перший наш досвід цієї страви, вона нам сподобалася. І далі у нас в меню залишились креветки та кальмари. Тут вже важко чимось здивувати, але давайте спробую. Це у нас кальмар на грилі. Смачно, і давайте одним махом відразу креветку, якусь гарненьку. Вони, як бачите, почищені. Какахи всі дістали. На грилі, бо є пригаренькі. І давайте. О, такі нормальні великі. Смачно. Не перебивають ніякі приправи. Я відчуваю смак креветки. Для мене це найголовніше. І, до речі, ми ще скуштували ось ці рюмочки. Ми не знали, що то, можливо, якась горілка. Ми до сих пір не знаємо, що це, але на смак нам нагадало це самбуку. І, якщо чесно, це погані асоціації. Хто хоч раз в житті куштував самбуку у великій кількості, той більше в житті самбуку не п'є. І от вважаємо, що ми випадково другий раз скуштували самбуку. Можливо, це і не вона. Але допивати точно не будемо. А креветки і кальмари доїмо. До речі, хоч порція виглядає об'ємною, але насправді тут доволі багато овочів, кабачків, моркви, цибулі, якийсь перець. А самих креветок було всього 6 штук. Так, вони були великі, але все одно. Не перераховуйте голови, їх тут вже менше, бо в мене є тут напарник. Киця, тримай ще одну голову. Смачного. І якщо брати, що ця страва коштує 300 фунтів, тобто 6 доларів, виходить одна креветка долар.
І кальмарів це також стосується. Виглядає об'ємно, але знову кабачки, знову ось лайм, морква і трохи кальмарів. Давайте невеликий вердикт по цьому закладу. За стейком верблюда точно можна заходити. Якщо хочете суп з морепродуктами, краще оберіть інший ресторан, скоріш за все, там суп вам сподобається більше. Що стосується морепродуктів, креветок та кальмарів, вони доволі смачні, але чомусь замала порція, як на мене. Хоча, можливо, це ми просто з Аллою розбалувалися, коли самі ходили на рибний ринок та купували по кілограму креветок або грам по 700 кальмару, не знаю. І якщо говорити про саму атмосферу, то дуже шумне місце, особливо коли людей стало максимально багато. Ми з Аллою один одного майже не чули. Це не атмосфера якогось затишного ресторану, це звичайний паб, де можна подивитися футбол, попити пиво і щось поїсти. Це особисто наша така думка. Далі не збираємось відразу викликати таксі. Трохи погуляємо. Ми ж на Шератоні, якраз вечір. Люди максимально виходять зі своїх готелів, апартаментів, відпочивають. Поліція грається своєю машинкою. Можливо, трохи дивне порівняння, але ви знаєте, який Шератон шумний, гучний, постійно їздять таксисти, сигналять, до вас пристають різні продавці з магазинів, але після попередньої кафешки тут чомусь відпочивають вуха. От настільки великий контраст. І зараз прямо йдемо і насолоджуємося тишею. Як би це дивно не звучало. Але є, звісно, тут і невеликий недолік. Це ну дуже приставучі продавці з різних магазинів. Hello. No, thank you. Ні, дякую. І так постійно. Не треба гашиш, не курю, дякую. Віагра також не треба, все добре працює.
Good. Very good.
Very good.
Oh.
<laughs>
Zalabia.
No, thank you. І так через кожні 10 метрів чи 5 постійно. А деякі настільки пристають, що прямо, не знаю, тебе за руки хапають. Давай в мій магазин, я тобі покажу. Все, що треба, тобі продам. Ні, дякую, не треба. No, thank you. Якщо розібратися, то Шератон не такий вже й довгий, саме ось цей туристичний. Ми наче тільки розігналися, і ось він вже потроху закінчується. Доходимо до готелю Бела Віста, і тут асоціація ніби Хургада Маріна. Так гарно, але прогулянка всього на декілька хвилин, так само, як і на цій вулиці. Тому зараз дійдемо кудись туди до обмінника трохи далі, викличемо Uber і поїдемо далі.
Оскільки сьогодні на базарі Ель Дахар ми купили м'яту, і щоб вона даремно не зав'яла, ми заїхали в район Каусер, щоб відвідати магазин дорослих напоїв під назвою Drinkies. Я почитав рецепт мохіто, в складі є білий ром, тут ми його також бачили. І якщо що, в складі ще одного коктейлю під назвою Піна Колада також входить білий ром. Так що візьмемо, хай буде десь там у нас в апартаментах, на всякий випадок. Заїхали ще в один магазин. Сьогодні знову виходить якийсь день шопінгу. Це вже Carrefour, що знаходиться біля наших апартаментів. І оскільки я сам собі бармен, тому обираю ті інгредієнти, що, на мою думку, підходять. Наприклад, окрім мохіто. Алла каже, давай скуштуємо ще, спробуємо зробити і пінаколада. Для цього нам треба кокосове молоко. Тут воно є ось різне. За 120 фунтів, за 90, за 97, за 165. Але нам підходить тільки ось це, бо його можна відкрити ось так. Бо якоїсь відкривачки, щоб тут щось робити, у нас немає. Є ніж, але не хочу його затуплювати, тому беремо кокосове молоко Дарія. І далі нам ще треба ананасовий сік. Вибір соку тут великий. Ось і гуава, і манго, і апельсин, але нам треба ананас. І ось ми його знайшли. Беремо ананас. І для мохіто нам також треба ще швепс. Тому давай його також візьмемо. Він тут поруч. Так, головне не переплутати. Ось це, здається, звичайна мінералка. А це саме... Ой, ой, тихо! Бум! Це тонік. Як бачиш, бармен з мене так собі. Тому <laughs> за якість коктейлів не відповідаю. Все, йдемо на касу. Процес приготування, а тим паче вживання коктейлів я вам показувати не буду, бо це може нашкодити вашому здоров'ю. Не будемо цього пропагувати, хоча на свята інколи трошки та можна, але краще пийте воду, це буде корисніше. Тому на цьому моменті це відео буду завершувати. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Ну а попереду вас чекають все нові і нові випуски з Єгипту. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!